Після першого побачення наступного дня отримав таке повідомлення. Повідомлення від дівчини, зачитую. Послевкусие от встречи не лучшее. Ты был достаточно навязчивым на первом свидании. Мужчины так себя не ведут. От жалко, що ти не пишеш, це вона сама пише тобі, чи ти написав, а це її відповідь. Не те, щоб це прям суперпринципово, хоча це така вішенка на торті була. Ну, тобто, одна справа, ти пишеш їй там «Привіт, як ти? Може, ми йдемо сьогодні також на каву?» І вона так відповідає. Інша справа, якщо вона сидить і сама вирішує таке написати. Так ось, розповідає він про побачення. Була одна спроба поцілунку, трохи доторків, десь її приобняв. Але не так, що липнув півпобачення. Спілкування, на мою думку, було норм. Стьоп з мого боку, не сказав би, що я вів себе з позиції знизу. Яка вірогідність, що я дійсно щось упускаю? Чи аналізувати повідомлення від людей, які таке вивалюють? В принципі, не варто. Дивись так, я вважаю, що якщо вона сама тобі це написала, ну тобто ти ще навіть їй нічого не писав, ти не питав, як у неї справи, як у неї настрій, ти не пробував домовитись про наступну зустріч, і вона така сама вирішила тобі написати таке повідомлення, то дійсно аналізувати таке повідомлення не треба. Ну, серйозно. Якщо ж ми кажемо про те, що чи є ймовірність, що ти дійсно занадто багато її торкався, таке буває. Чи є ймовірність, що дійсно твоя спроба поцілунку була не в тему? Ну, є така ймовірність. Я ж не знаю, що у тебе було на побаченні. Я не знаю, як ти проводив з нею побачення. Але навіть на каналі ми з вами розбирали багато прикладів, де чувак, він в цьому плані баланс не тримає. Розумієш? Ось, тому, чи варто все ж таки замислитись і так хоча б трошки подумати стосовно своєї поведінки? Ну, зайвим не буде. Якщо вона сама таке вирішила написати тобі на наступний день, якщо у тебе це взагалі дуже рідко буває, тобто не кожна дівчина тобі таке пише, і навіть не кожна друга дівчина таке тобі пише. Та й ладно, вона, скоріше за все, йобнута, а тобі треба рухатись далі. Якщо у тебе постійна така реакція, якщо ти сам десь замислився і такий, да, мабуть, я трошки перегнув палку, ну тоді трошки відозміни свою поведінку на побаченні, та й буде ще краще, ще краще. Якось так.